На галявці лісовій ніч під новий рік оживає і танцює білий сніговик. В хороводі там кружляють зайчики малі.
Раз, два, три. В гості казочка прийди.
Давайте ще раз.
Давайте ще раз.
Кто людям помогает, не тратит время зря, хорошими делами прославиться нельзя. Поэтому я всем и каждому советую все делать точно так, как делает старуха по кличке Шапокляк, как делает старуха по кличке Шапокляк.
А, Ded Moroz червоний ніс подарунків нам приніс. Ха-ха. Ну, так, звичайно, принесе він подарунки. Як легко було обдурити дідуся Мороза. Заплутала всі стежинки, і він пішов не на те свято, не тією дорогою. Та ще й мішочок з подаруночками <laughs> забрала собі. Оце в мене буде свято. <laughs> Ой.
Ба!
Ау! Ах ти негідник! Стій! Стій, кажу! Ти що робиш? Хто це?
Лунатик!
Нічого собі фантик! Мама! А ти наші ялиноньки бачив? Ну, звичайно, правда гарна, гарна ялинка. А хочеш прикрасити з нами ялинку? Так, ой, як добре! Тоді нам потрібно дві ялинки. А ну? Ого!
Ялинка два.
О, клас!
Так, мені потрібна одна команда. Кулаку.
Кулаку одна, Снігуроньки інша.
Так, давайте, йдіть.
А давайте ми всі встанемо.
Давайте, давайте,
Встанемо, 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 встанемо. Молодці.
Скажіть, почекай, Снігуронька, Снігуронька, почекай. А вони хіба знають, як прикрашати ялинку? Що можна на ялинку?
Зараз запитаю.
Що можна на ялинку?
Тримайте наші святкові іграшки, поки що ми їх тримаємо, не підіваємо.
Так.
Три, чотири! Почали, перший пішов.
На карнавал, на карнавал, мы приглашаем вас на бал, мы приглашаем вас на праздник, на волшебный. Со всей земли, с планеты всей, смелей танцуется с друзьями и поет.
Що це? Ой!
Останній лист календаря лишився на стіні, летів до вас через моря на білому коні, летів до вас через моря на білому коні, проїхав сотні верст підряд, щоб ніч під новий рік.
Так, почекай. Це хто такий? Запуталися сліди мені. А я думаю, чому я по одному тому ж місці? Ну що ми з нею будемо робити?
Любити, поважати, грати.
А може заморозити?
Ой, дідусю, не треба. Вона нам так гарно ялиночки прикрасила. Не треба її заморозити.
Наша зимонька зима любить жартувати, нас морозом холодом хоче налякати, пощипала нас.
А ви вмієте грати в гру заморожу? А давайте зробимо коло. Зробимо коло. Давайте за ручки взяли. Так. І давайте надуємо таку велику-велику снігову кулю. Наприклад, ніс. Що повинні зробити в великий холод? Треба сховати свого носа. Ану спробуйте. Ану, заморожу ніс. Сховали, всі-всі-всі носи сховали. А тепер заморожу вушка.
Зайчик нею ліс, ой, снігу, снігу білого, насипала зима.
А зараз спробуємо. Хто знає?
Прибіг ховати зайка, ялиноньки нема.
Хто?
Прибіг ховати зайка.
Танцюємо, як справжні лісові звірятка. Давайте?
Ви вмієте танцювати?
Домовились?
На галявці лісовій ніч під новий рік оживає і танцює білий сніговик. В хороводі там кружляють зайчики малі. І танцюють, і співають звірі лісові, бо новий рік, наш новий рік, чарує всіх, як чарівник. Бо новий рік, наш новий рік, чарує всіх, як чарівник. На галявці лісовій ніч під новий рік відбуваються дива, каже сніговик. Вже бабусенька Яга із лісовиком круг ялиночки пішла танцем гопаком, бо новий рік, наш новий рік, чарує всіх, як чарівник.